Півонія гібрид Іто Garden Treasure. В мене вона розвивається не досить швидко. Посаджена у 2020 році. От, і ви можете бачити, що кущ невисокий, квіти розкриваються не одночасно. Але чим відрізняються квіти Garden Treasure від Бардзели? Тим, що у них ось тут на приймочках приймочки саме рожевого кольору. Оце різниця, як варто відрізнити, тому що так само жовтогаряча серединка, жовтогаряча абрикосова серединка всередині біля тичинок. І так само приймочки виглядають, але в Бардзели більш набита квітка, у Garden Treasure менш набита. І ось ці рожеві приймочки, вони видають, що саме це Garden Treasure. Ось бутонів дуже багато, які ще не розпустилися. Ну, однозначно бутонів десь до 15, але вони розпускаються не одночасно. Garden Treasure.